Здорово, народ, с вами Skaut Влад, и сегодня я хочу анонсировать прекрасную новость. Но анонсирую я ее на українській мові. <laughs> Поэтому погнали. І так, хлопці та дівчата, патріота та герої, е, хочу зробити конкурс на каналі. Е, і давайте назвемо, е, назвемо його «Шлях до перемоги». Такий ось конкурс. Так ось, що потрібно буде зробити? У попередньому відео е, я сказав фразу «Руський воєнний корабль, іди на». Всі ми знаємо, яке далі йде слово, але давайте знайдемо цьому слову альтернативу, яку ми зможемо озвучувати. Тому конкурс придумати якесь продовження цієї фрази найбільш актуальне, найбільш сміс- смішніше, щось таке цікаве. І потім ми вже виберемо переможців. Переможців буде три. І кожен з переможців від мене отримує один із коміксів. Це «Свобода» або «Сміливість». Скоро вийде на них огляд. І також отримує по такій ось бляшанці, <laughs> давайте скажемо так, от, по одній штучці. Тому буде три переможця. Кожен з них отримує по ось цьому коміксу на вибір і по ось такій бляшанці. Все, що треба зробити, це придумати в коментарях до того відео, до попереднього відео якесь, якесь, якийсь прикольний коментар до цієї фрази. Ось і все. І бути підписаним на канал. Переможців ми виберемо, я скажу, коли, поки не знаю, як буде час. А зараз давайте ми з вами е, все-таки спробуємо дозбирати ту колекцію, яка є. Так, і перше, що нам випадає, це «Крізь віки арта працює». Ось така прикольна фішка або кепс. Як вам зручніше, як вам краще. Дуже така непогана. Тут розбиті орки. І це дуже круто. Це в нас дев'ятий номер. Так, дев'ятий ми кладемо сюди. Так, далі в нас е- відважний трактор, приборканий танк. Це в нас трактор і це Тарас. Це вже ви, ви знаєте або вже знаєте, якщо читали ці комікси. Але це номер двадцять один, і в нас такого ще нема. Так, і то є добре. Так, третій сашет, і це в нас зміїний номер три. Ось така вона прикольна. Ну, як прикольно? <laughs> Війна, війна це не прикольно, але це була Помста Нептуна, коли потопили ту Московію, і добре, що її потопили. Це дуже-дуже класно. Ну, для нас. Так, номер три. Далі відкриваємо. Це в нас буде острів Зміїний, сам Зміїний. Ось такий він красивий, ось такий він прикольний. Це острів Свободи. Дуже крутий, дуже мальовничий. Треба буде після війни туди з'їздити на екскурсію. Я думаю, сто, сто процентів там будуть якісь екскурсії проводитися. І все в нас буде добре. Так, третя, і чи яка там фішка вже п'ята фішка. Раз, так, п'ята. Так, і це в нас привид Києва, в нас вже така була. Ось вона лежить. Тому заостряти на ній увагу я не буду. Так, далі, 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 далі. Що в нас є? Це Азовсталь. Азовсталь, захисники, славний полк Азов. Ось така от фішка з нашими захисниками. М-м, так. Ну, слухайте, Маріуполь ми повернемо також. Все буде добре, все буде Україна, тому не засмучуйтесь, ті, хто з Маріуполя, все буде добре. Так, шістнадцята фішка. І в нас вже визбирується така непогана колекція насамперед. О, Конотопська відьма. А, ось о, ця фішка мені подобається дуже круто. Написано «Відьма, вітаємо в Конотопі». Вона така схожа на значок. Значок, який вішають на ранці, на портфелі. Вона дуже крута. І якщо б розробники випустили ще й значки, о, ціни б їм не було. Ось така крута. І в нас такої ще немає. Це в нас номер двадцять чотири. Це ось тут. І всього, всього на всього за сьогодні у нас тільки одна повторка. Добре, добре, дві повторки. <laughs> Це в нас Херсон, номер одинадцять, в нас вже такий є. Ось він тут. Тому тоді йде до повторки. Так. О, а ось і сама Конотопська відьма. Дуже вона мальовнича, дуже крута. Якщо ми беремо аналогію з персонажів то, там, з Марвел, е, хай так буде, так, то це такий е, капітан Марвел. Так, є Капітан Америка, є Капітан Марвел. Оце Капітан Марвел. Вона така крута, така жінка, відьма геть з дороги. двадцять другий номер, такої в нас ще нема. Так, двадцять другий номер, це в нас ось тут. Слухайте, та нам не так-то багато й залишилося дозбирати насам-та перед. О, ось це також дуже крута фішка. Це в нас сімнадцятий номер. Це в нас значки Азовсталя.
Ой, ой, Азовсталя, Азова <laughs> на Азовсталь, незламне місто. І насамперед так воно і є. Маріуполь — це реально незламне місто. І хто там тільки не був, і Нацгвардія, і Азовсталь, і війська С С О, спец-, спецпризначенці. Тому низький вам уклін. І, до речі, з цієї фішки також було б круто зробити якийсь значок. Тому давайте там на приміті, хто це робить, думайте, як це цікаво зробити. Так, сімнадцята фішка в нас по номеру. Далі у нас... Так, далі в нас армія дронів. Так, і армія дронів — це фішка п'ятнадцять, Аврора рятівниця. Е, так як я зрозумів, е, там є історія про Аврору. Е, звісно, мультимаркет Аврора добре зробили, що вписали свого, е, свою героїню в цю історію. І це такий, ну, м, маркетологам привіт. Дуже кльово, дуже класно, фішка непогана. Е, так, і такої в мене нема. Так, це п'ятнадцята фішка, і вона додається до моєї колекції. І останній сашет на сьогодні. Я сподіваюся, це буде не повторка, бо там залишилося взагалі трішечки-трішечки. І ні, це повторка, це остров Зміїний. Е, але ми не засмучуємось, тому що в нас ще є сашети, які ми відкриємо е, не в наступному ролику, але відкриємо. І так, в нас залишилось раз, два, три, чотири, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість фішок нам залишилося зібрати. Е, в нас двадцять чотири вже є. Тому ось тако, ось такий відос. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку. Це оце прикольне слово. Не забувайте про розіграш. Всього треба придумати прикольну якусь смішну фразу. А, Руський воєнний корабль, іди на, і продовження, це вам треба придумати. І бути підписником мого каналу. І ми розіграємо е, для трьох переможців е, комікси і бляшаночки. Хтось отримає комікс «Свобода» і бляшаночку, хтось забере е, сміливість і бляшаночку. Тому ось такий ось був відос. З вами був Скаут Влад. Всім па-па, слава Україні!